Багато чого запланували сьогодні з вами обговорити, пане Дмитре, але, на жаль, почнемо з сумної теми. Сьогодні в Києві, в Київській області оголошено день жалоби за загиблими в ніч з тридцятого на тридцять перше липня. На жаль, була страшна атака, багато жертв. Станом на зараз тридцять один загиблий, серед них п'ятеро дітей, сто п'ятдесят дев'ять поранених. І наразі вже пошукові роботи завершені. Наймолодшій жертві було лише два роки. Страшна трагедія. Пане Дмитре, кілька слів. Як ви пережили цю ніч передусім і які особливості цієї терористичної атаки ви помітили цього разу?
Е, Якщо говорити з останньої особливості, це інтенсивність. Е, Коли шахед один за одним заходить, лягає, як то кажуть, з Харківської області, на жаль, для мене це звична історія. І, на жаль, вже його не сприймаєш як щось екстраординарне. Це щось звичне, страшне, але звичне, і ти вже помічаєш деякі якісь, якісь нюанси, якісь речі, що в нормальному суспільстві, в здоровому, де немає війни, взагалі, коли ти це розповідаєш своїм колегам, як мінімум, з Європейського Союзу, вони просто, ти дивишся по їх очах, вони в, в, просто налякані, нажахані, коли ти говориш про речі. Ну, шахед один за одним лягає, тобто падає і взривається, да? Один за одним, вон там інтенсивність така, це, тобто якісь речі ти говориш як е, невід'ємну частину свого життя.
Як буденність нашу.
На жаль, і це, до речі, також е, нам не треба забувати, що це не буденність, що це не щось відбулося, завтра ми маємо забути. Хочеться забути, я це усвідомлюю. Це страшні речі. Хочеться, як то в страшний сон, хочеться прокинутися і усвідомити, що це, всього цього не було, це тобі наснилося. Але, на жаль, це реальність. І чому я акцентую на тому, що нам не самим не треба про це забувати? В першу чергу, що ми маємо не забувати і допомагати один одному. Підтримувати, навіть просто написати, як ти. Повірте, це дуже важливо.
Угу.
Дуже емоційний стан, і коли ти один з одним навіть поділишся, воно набагато легше і нам переживати. Друга історія, що нам не треба забувати е, в тому, що через те, що ми звикли до цього всього, що єдиний захист від цього всього у нас – це Збройні Сили України. Не забувати про них, допомагати їм, донатити їм. І третє, найважливіше, що також я вважаю суперважливо, не просто не зайве, а суперважливо. Якщо у вас є знайомі родичі, які живуть за кордоном, якщо у вас є друзі просто якісь цей, Пишіть про це, показуйте це, робіть репост. Переведіть навіть в Гуглі на англійську мову, зробіть допис, щоб вони побачили це жахіття. Не забували. Просто спокійно пояснюйте, що це відбувається сьогодні, кожного дня відбувається. Не забувайте і ви про це, бо без західної допомоги, в тому числі зброї протиповітряної зброї, для протиповітряної оборони, надважливо. І саме, і хтось може запитати, а що там звичайна людина може зробити? Ця звичайна людина завтра йде обирає того політика, який також приймає рішення, щоб виділяти нам цю допомогу. Це також важливо. Тому це мінімум ці три речі. Я розумію, що важко, подекуди втомилися це пережити, але це дуже важливо, бо, на жаль, це станеться знову. А убезпечити, зробити для того, щоб було якнайменше е, нанесена шкода, від нас також залежить.
Абсолютно так. Давайте у свою чергу ми висловимо співчуття родинам загиблих. Страшна трагедія. Насправді, серед особливостей ось цієї атаки військові експерти помітили, зокрема, що було застосовано новий вид шахедів, це реактивні шахеди. Зараз йдеться про кількість вісім штук, можливо, їх було і більше, все-таки не остаточні дані. І зараз протидії цим шахедам, по суті, такої якісної, дешевої немає. Вони швидші, вони з більшою бойовою частиною, вони небезпечніші, але е, якщо нам їх збивати, для нас це буде занадто дорого, тому що прості ось ці е, засоби П П О, якими ми шахеди збивали, для них уже не підходять. І тут таке враження, що ми постійно наздоганяємо нові технології, які Росія там собі вигадує, які вона на нас запускає. Чи не можна на випередження працювати, як ви гадаєте, в цьому сенсі? Якщо можна, то хто не допрацьовує в цьому плані?
Перше, давайте сприймати реальність, як вона є, не применшувати, але й не прикрашати. Я вважаю взагалі, що те, що відбувається, скажімо так, певні технології, які є в Росії, вони в тому числі і російські, але не тільки.
Угу.
Тобто вони надходять від їх союзників, які, скажімо так, їх надають, розробляють і покращують, скажімо, ці технології. Тобто, що виключно це Росія, також давайте не будемо на цьому загострювати увагу.
Безсумнівно, так.
Тобто це сукупна історія. Це перше. Друге, відповідно, з цієї тези також випливає, що виключно, якщо ми говоримо, що, що нам треба зробити, то і ми не маємо бути самі в цій історії.
Угу.
Це і відповідальність не тільки України, це відповідальність і Європи в першу чергу. Ну, будемо відверті, війна з Європою буде все одно. І вони нарешті не політики, політики розуміють, їм розвідки їхні доповідають. А й, скажімо так, звичайні громадяни це потроху починають усвідомлювати. Відповідно, і діяти їм також треба, не тільки самим готуватися, а й надавати допомогу Україні. Не просто для того, щоб Україна захищалася, а як мінімум випробовувати ту зброю, яка завтра знадобиться, для того, щоб вже можна було ефективно протидіяти. Повертаючись до нас безпосередньо, нам, нас дуже багато що треба зробити роботи над помилками. Бо аналіз бою, аналіз ситуації не просто загалом по фронту, як це відбувається, які підрозділи ефективні, яка зброя застосовується і інше. До, окрема історія про військово-промисловий комплекс, що він може. Угу. Бо насправді розробок дуже багато. І протидії тим же шахедам також є. Але на різних етапах, різних моментах це перешкоджає, щоб воно стало масовим для виробництва і для протидії.
Угу.
Ну, вроді би очевидно, да? Зроби, запусти і все, і спи спокійно, як мінімум у місці, яке набагато далі, ніж лінія бойового зіткнення. Але ні, так не відбувається. Це комплексна проблема, це не відповідь ось тут і зараз зроби те, там включи і тут запрацюю, так, на жаль, не відбувається. Це комплексна проблема. Я сподіваюся все ж таки, я все-таки сподіваюся, віри нема в мене сліпої, але сподіваюся, що новий міністр оборони налагодить цю системну взаємодію роботи в Міністерстві оборони, причому, що в його склад війшло Міністерство стратегічної промисловості, е, яка якраз відповідає в тому числі за промисловий, військово-промисловий комплекс в якійсь її частині, так?
Угу. Так, так.
Що це процеси це налагоджуються, і ці процеси будуть більше, від, скажімо так, відповідати тій реальній обстановці, що є. Бо нагадаю, що Міністерство оборони формує і реалізує політику, і вони є головним менеджером, який забезпечує Збройні Сили України.
Угу.
Збройні Сили України, їх завдання воювати, а забезпечення на Міністерство оборони. На жаль, поки що в нас Збройні Сили і самі собі шукають, і забезпечують, і все виробляють. Так не має бути. Воно нарешті має запрацювати.
Угу.
Сподіваюся, що міністр оборони це налагодить.
Ну так, неабиякі надії покладаємо на новий Кабмін, обличчя в якому переважно старі все ж таки, але крісла поміняли і будемо сподіватися, що ефективність також буде підвищена від того.